Пленарне засідання тридцять другої сесії Лозівської міської ради пройшло у четвер. До його порядку денного включили дванадцять питань. Всі вони попередньо розглядалися на профільних депутатських комісіях, потім заслуховувалися та обговорювалися на нараді. Далі репортаж із сесійної зали.
Враховуючи попередню підготовку, рішення по переважній більшості питань були прийняті одноголосно.
Проти.
Депутати затвердили програму вдосконалення інформаційно-аналітичного забезпечення Лозівської податкової інспекції, погодили зміни до міського бюджету, одностайно підтримали питання земельні, комунальної власності, переведення квартир в нежитлові приміщення.
Утрималось п'ять рішення. Питання розглядалося на засіданні профільної комісії бюджету. Проти. Утрималось об'єкта приватизації, які викуплені.
Дискусія виникла тільки з приводу поточного ремонту фасаду будинку побуту «Лотос». Житлово-управляюча компанія просила у депутатів дозволу використати майже сто тисяч гривень, отриманих за господарську діяльність підприємства, на часткове утеплення, штукатурення і фарбування будівлі.
Питання про внесення змін до рішення міської ради.
Вигляд сьогодні вона має жалюгідний, а знаходиться на центральному проспекті міста. У тому ремонті політичне підґрунтя запримітили депутати однієї з фракцій. Питання вони запропонували зняти з порядку денного, але ця пропозиція підтримана не була.
Хто утримався?
Щодо виплати заробітної плати бюджетникам, за квітень з ними повністю розрахувалися, розповідала секретар міської ради Тетяна Запорожець.
Капитан следующее, что двадцать седьмого числа открывается заявление Надія одинадцять.
У п'ятницю фінансисти чекали на позику, щоб виплатити двадцять відсотків авансу за травень.
Питання розглядає. И планируется выплатить весь аванс до конца этого месяца. Но в случае, если только ссуда не найдет вовремя, то в первых числах июня обязательно будет выплачен весь аванс.